Вітаю! Це компанія Фінавто, а це Mercedes-Benz GLC 300 2019 року випуску. Офігенно виглядає, правда? А він же за зниженою ціною коштує 30 тисяч доларів. Тож не зволікайте, приїжджайте на Фінавто. Ми знаходимося в місті Біла Церква, бульвар Олександрійський, 45Б. В лізинг ви можете взяти це авто вже з першим внеском 6 тисяч доларів. Також авто доступне на виплату в кредит. За детальнішими умовами звертайтеся і давайте вам покажу салон цього Мерседеса. Адже виглядає він просто шикарно. Преміальної якості деталі. Все продумано максимально. Офігенні шкіряні сидіння, панорама, гарні дерев'яні вставки та куча місця позаду. Авто максимально приємне та м'яке в їзді. Дуже комфортно тут що знаходити, що їхати. Кермо просто легесенько, дуже приємно керується. Камера супер. Дуже гарна музика, до речі, в машині.
Play the passion out that haunts you so.
Дуже зручна посадка. Ну, взагалі, дійсно, машинка вартує вашої уваги. Що саме головне, що вона вже зі знижкою. Тож приїжджайте на тест-драйви, проїдетесь особисто і обов'язково ви придбаєте в нас цього Мерседеса.